Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Отець Небесний, слава Тобі, Сину, слава Тобі, Духу Святий, слава Тобі, Боже, Пресвятій Трійці Єдиний, за цей час. Слава Тобі, кожна Божа особа, за цей час, за ці можливості, що можемо разом молитися. Слава Тобі, Боже, Пресвятій Трійці Єдиний, за свята, які маємо в році, за те, що Ти, Господи, теж даєш нам переживати ці події. І Ти, Господи, Хоче, щоб ми жили теж цим літургічним життям, життям церкви, щоб ми занурювалися в ці таїнства, щоб ми теж могли з цього великі духовні плоди черпати. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що хоча кожного року переживаємо ті самі свята, можемо переживати їх глибше, ширше. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти кличеш нас на глибину, Ти занурюєш нас в свої глибини, в глибини пізнання Тебе, в глибини правди про Тебе, в глибини мудрості Твоєї, в глибини пізнання себе, таких, якими ми є, немічними, недосконалими, з вадами, Господи. Ти занурюєш нас в глибини Твоєї величі, щоб ми пізнавали, який Ти є насправді. Ти занурюєш нас, Господи, в глибини неосяжні для людського ока, неосяжні для духа цього світу. Ти занурюєш нас в глибини, в які нас може повести тільки Дух Святий, Дух Божий, Дух правди, Дух істини, Дух сокрушення. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти ведеш нас і занурюєш на глибини любові, справжньої любові, жертвенної любові, любові, яка вивищує інших, любові, яка є скромна. І в цій Твоїй Божій любові відпадають всякі наші нашарування любові егоїстичної. Чим більше, Господи, занурюємося в Твою Божу любов, в справжню любов, в невимовну любов, неосяжну, чим більше занурюємося в неї, тим більше очищаємося від любові егоїстичної, від любові, зосередженої на собі, від любові, яка має корисливість, яка навіть добрі справи робить з користю для себе, щоби я прославився, щоби мене похвалили. Ти, Господи, нас звільняєш від такої любові, бо, занурюючи в свою справжню любов, Ти очищаєш нас від любові егоїстичної. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що ведеш нас на глибини Божих цінностей. І в цих Божих цінностях цінності земні, людські відходять на далекий план. На цій глибині Твоїх цінностей на перші місця виходять справжні цінності, Божі цінності, Божі пріоритети. Господи, Ти занурюєш нас на глибину своїх цінностей і в цій глибині, в цих водах перемінюєш наше мислення. Все стає на свої місця, все стає впорядковане в нашій голові. Що має бути найважливіше, що менш, а що ще менш і так далі, аж до останнього. І може бути так, що на цих глибинах твоїх цінностей те, що було в нас на перших місцях, піде аж в кінець наших цінностей. Бо починаємо думати по-новому, починаємо думати по-твоєму, починаємо думати по-Божому на цих твоїх глибинах, Господи. І тільки Ти це можеш зробити, тільки Ти можеш занурити нас так глибоко, щоб наші цінності стали такими, якими є Твої, щоб кожна цінність наша в нашому житті стала на відповідне місце. Ми можемо це, Господи, тільки в Тобі, коли Ти нас проводиш в ці глибини, в ці глибини, Господи, в ці глибини. Бо на цій глибині, куди Ти виводиш, Господи, там є все справжнє, там є істина, там є правда. На цих глибинах, Господи, є життя. На цих глибинах є любов. На цих глибинах є мудрість. На цих глибинах є святість. Але Твоя святість, Божа святість, святість, яка є покірна, яка бачить свою слабкість і бачить, що те, що є в ній святістю, є тільки завдяки Тобі, бо Ти це твориш. Слава Тобі, Господи! Алелуя! Алелуя! Провадь нас, Духу Святий, просимо на ці глибини. Перемінюй нас, роби нас новим створінням в Тобі. Веди нас на ці глибини, Духу Святий, ще глибше, ще глибше. Ми хочемо, Господи, з цієї молитви вийти хоча б трішечки кращими, але не заради власного егоїзму, що ми тепер стали кращі, але заради того, щоби принести Тобі щедрий плід, Господи, щоби бути добрим знаряддям, а якщо Ти захочеш, то досконалим знаряддям, наскільки це можливо по-людськи у Твоїх руках. Ми просимо, провадь зараз нас на ці глибини, Духу Святий, заради того, щоб ми могли принести щедрий плід і визволи нас від всякого егоїзму, себелюбства, від шукання своєї хвали, щоб цей плід ми приносили заради слави Твоєї, Духу Святий, заради слави Сина і Отця і Твоєї, Духу Святий, щоб ми ставали чистіші, щоби принести більший плід життя.
Веди нас, Духу Святий, ще глибше, глибше, ще глибше занурюй, ще глибше, ще глибше. Відкрий зараз своє серце для Бога, щоб Дух Святий міг занурювати тебе, щоб Дух Святий міг провадити тебе, щоб Дух Святий міг робити в тобі те, що хоче, а робить тобі все добре, тільки добре чинить в тобі. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди в твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди в твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди в твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди в твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав.
Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди в Твоїх очах, Спаситель. Дух веди мене невпинно за собою, щоб ходив я над водою, куди б ти не покликав. Проведи мене в глибинах неосяжних, щоб міцніла віра завжди в Твоїх очах, Спаситель. Просимо, провадь нас, Духу Святий, веди нас, занурюй нас в ці глибини більше і більше, більше і більше. Просимо Тебе теж, Духу Святий, занури в ці глибини всю нашу Україну, весь наш народ, щоб ми, як народ України, пізнавали правду, пізнавали істину, Господи, щоб в цих Твоїх глибинах Божих ми бачили, Господи, що є правдою в цій нашій всій ситуації, а що є обманом. Щоб ми, Господи, як народ український, піддавалися Твоєму Божому плану, щоб ми на цих глибинах пізнавали нашу місію кожного з нас в цьому плані щодо України. Веди нас, Духу Святий, на ці глибини, як український народ, щоб ми очищалися від гріхів, очищалися від непрощення, очищалися від ненависті. Просимо, Духу Святий, занурюй нас, український народ, в ці Твої глибини Божі, щоби всяка ненависть від нас відходила. Очищай нас від всякої ненависті, від всякого бажання помсти, бо помста належить Тобі, Господи. Помста і суд належить до Тебе.
Не нам, Господи, не нам, але Тобі належить суд і помста. Тому, Господи, просимо, визволи наш народ від цих путів ненависті, путів помсти, путів непрощення. І хай ім'я Ісуса Христа вони впадуть, ці окови. І ми дякуємо Тобі, Боже, в Пресвятій Трійці Єдиний, за нашу державу. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що стоїмо до цього часу і ворогу не вдалося нас здолати. Дякуємо Тобі за Твій Божий план на Україну, який Ти об'являв і об'являєш різним людям, додаючи нам надії і віри в майбутнє України, в добре майбутнє України, в Твоє Боже майбутнє для України. Дякуємо Тобі, Отець і Син, і Дух Святий. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогі, дякую вам за спільну молитву. Я ще так сьогодні пошукала інформацію і зрозуміла, що я неправильно пам'ятала, недобре пам'ятала. То вчора було в греко-католиків і православних свято Пресвятої Трійці, а сьогодні зіслання Святого Духа. А я думала, що вчора і в римо-католиків, і в греко-католиків, і православних було зіслання Святого Духа. А то не так трішки. То я вітаю сьогодні греко-католиків і православних зі святом зіслання Святого Духа, а римо-католиків вітаю із святом Марії, Матері Церкви. То чудово, сьогодні Дух Святий і Марія. Па-па! Спокійної вам ночі! До зустрічі завтра на молитві Розарію. Про славу е, мав би бути отець Олексій, хіба без змін наразі.